У рамках соціального проєкту «Захист Є» на Київщині підтримують жінок, які пережили окупацію, які відчувають тривожність під час обстрілів. Як знайти спокій у складні часи? Наш репортаж.
Підходить і схоплює дівчину, ну, за руку, да, стандартна завжди ситуація. Підняли руку, збили.
Інструктор показує кілька прийомів самозахисту. Вони допоможуть жінкам не дати себе скривдити. Ось так правильно відштовхнути нападника, коли той схопив за руку.
Я вважаю, що самооборона, вона для любої людини, особливості для дівчат, вона необхідна. Потрібні подібні курси кращого, від кращих інструкторів і систематичне заняття, тому що на сьогоднішній день в нашій країні самозахист він має бути в першу чергу.
Уроки самооборони – лише одна з активностей заходу під назвою «Ти не одна». Головна мета – підтримати дівчат і жінок, що відчули на собі негативний вплив війни. На початку повномасштабного вторгнення Тетяна виїхала з Маріуполя. Каже, прийшла сюди по нові знання, зокрема, як самій подолати стрес.
Якщо чесно, то дуже важко згадувати, але в мене є велика підтримка, тобто я несу відповідальність за два життя, це мої діти, і тому, в принципі, багато думати мені не приходилося. У мене було завдання вивести моїх дітей, і тобто далі зараз спрямовувати їх шлях, шлях в вільній незалежній Україні.
В першу чергу роздивлялася тих жінок, що мешкають в прилеглій території, на території Київщини, Бучанський район, які, які знають, що таке тривога, які знають, що таке окупація.
Як опанувати емоції учасникам заходу розповідають під час сеансу із психологом.
В мене важка, скажімо, ситуація, тому що я втратила чоловіка внаслідок наступу, да, і початку війни і окупації. Бесіда з психологом, з людиною, яка допоможе знайти відповіді на якісь там, можливо, складні питання.
Я знаю, що таке П Т С Р не з чуток. Я знаю, що таке панічні атаки. Знаю, що таке стрес, тривожність. Ми будемо говорити простими словами про найскладніше – як подолати стрес в умовах війни.
А щоби закріпити ефект та повністю відновити психологічний баланс, для учасниць сеанс медитації за допомогою музичних інструментів.
Я допомагаю людям через звуки, через медитацію, через енергопрактики знайти зв'язок з самим собою і зв'язати це разом зі своїм тілом.
В умовах війни, коли люди живуть у постійному стресі, такі заходи надважливі, переконані організатори. Свої тренінги планують проводити в різних районах Київщини, а можливо і на інших деокупованих територіях України. Ніна Коломієць, Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.